Самий величезний привіт в магазин АТБ, і ми з вами на акції 7 днів, а як я називаю, промгрупа в магазині АТБ. Вже зі знижками товар з 4 по 10 включно грудня. Давайте подивимось, що в акції. Ще раз хочу наголосити, що повний огляд промгрупи вже є на каналі. Додивіться відео до кінця і можете натиснути на віконечко, переглянути промгрупу асортимент. А зараз зі знижками я покажу деякі товари, знижки до 40%, навіть є дещо і до 50%. Так, дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, господинки, дивіться, зі знижкою зараз поставили ось ці рукавиці чи перчатки, як правильно, завжди плутаю. Рукавиці. Рукавиці. Перчатки це ж на іншій мові, да? Рукавиці жіночі зі знижкою 20% 139 гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі кімнатні капці закриті жіночі. Є в такому ніжному бусковому та сірому кольорі. А знижка 40%, зверніть увагу, 139 гривень. Економія 100 гривень. Розміри поки що є в наявності з 36 по 40. Поставили зі знижкою ось ці чобітки зимові жіночі на штучному хутрі. В двох кольорах, розміри йдуть з 36 по 40. Зі знижкою 579 гривень. Зі знижкою комплекти постільної білизни. Це двохспалка, вироблено в Україні, мікрофібра, підковдра 1,75 м на 2,15 м, простирадло 1,80 м на 2,20 м і наволочки 2 50 на 70. Кольори в асортименті. Ну, ви зрозуміли, це 100% поліестер. Можна обрати кольори ще є. Ціна зараз зі знижкою 499 гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі іграшки для тваринок. Знижка 50% за ціною 149 гривень. Кумедні дитячі рукавиці, дивіться, у вигляді лапок котячих, мабуть, котячі ж лапки. Кольори в асортименті. Є шнурівка, щоб дитина не загубила рукавички. Вовк, собака і котик.
199 гривень. Теж приємна знижка на ось такий ранер. Розмір 2 метри на 33 сантиметри. Є ось такий, дивіться, золотий з бамбулетками. І вже хтось відкривав, дивився ось такий срібний з бамбулетками. Зі знижкою 149 гривень. Зимові устілки USB із підігрівом. Потрібно лише мати оцю таку звичайну батарею, коли ви заряджаєте свій телефон, ну ви зрозуміли, да? Де ви заряджаєте телефон чи планшет, підключаєте і вам тепло буде в ніжки. Ціна таких устилок зараз 169 гривень. Компресор автомобільний, можна також накачувати і надувні різні штучки, і м'яч. Загалом 249 гривень, зараз зі знижкою 20%. Зі знижкою зараз гейзерна кавоварка на 300 мл. Я її відкривав, показував у повному огляді промгрупи. Нагадую ще раз, в кінці буде віконечко, натискаєте і переходите подивитись. Ціна зараз на неї знижена, 30% знижки. Ви її можете придбати за 399 гривень. Зі знижкою поставили набір контейнерів пластикових із кришками. Кришка герметична, закривається з чотирьох сторін, 3 штуки, на літр 400, на 800 мл та на 400 мл. Ціна зараз зі знижкою 169 гривень. Ось цей великий сервіз столовий люмінарк. Тут 18 тарілок, десертні, глибокі і обідні. Зараз також зі знижкою 899 гривень. І зі знижкою підставки під гаряче в новорічному дизайні, діаметр 20 см по 90 гривень. Цю каструлю на 3 літри зі скляною кришкою зараз поставили в акцію. Кришка має скляну прозору, прозора скляна кришка, не затемнена, тобто можете споглядати, що робиться у каструлі, і підходить для усіх типів плит. Ціна 499.
Зі знижкою зараз поставили ось такі алмазні картини. Розмір 40 на 50, є багато різних цікавих за ціною 349 гривень. Зі знижкою 50% зараз ось такі лялечки біф. А вони по 699 гривень. Зі знижкою іграшка робот-трансформер дитяча 119 гривень. Машинка позашляховик 399 гривень. І зараз до АТБ привезли дуже-дуже багато різних наклейок, і великих, і маленьких, об'ємні, можна наліпити навіть на вікно. Потім вони легко знімаються. Ось такі, наприклад. І дуже багато новинок, новорічних прикрас. Я показував декілька разів, але сьогодні покажу новорічне все, що нове в магазині АТБ. Ось таке намисто білого кольору, довжина 3,5 метри, за ціною 100 гривень. Новинка, набір ось таких іграшок. Тут всередині, дивіться, і великі, і маленькі, і середні, і зірочки. Ціна такої новинки набору 199 гривень. 149 гривень ось такий декор, поїзд новорічний, потяг. Оці кулі я показував, їх дуже швидко розібрали і знову привезли. А зараз дізнаємось ціну на оці маленькі кулі. І є точнісінько такі самі великі. Їх зараз можна купити за 60 гривень. А великих вже немає, вже розібрали великі, залишились тільки маленькі. Ну, дивіться у своєму АТБ. Дивіться, це скляні іграшки на невеличку ялинку в наборі 6 штук. Зараз по 149 гривень. Набір декоративних прищіпок. Дивіться, тут і рукавиці, і шапка. 10 штук в упаковці, 50 гривень. Так, привезли нових гномів, ось таких на ніжках стоячих, і олені. Давайте дізнаємось ціну на гнома. Ціна 199 гривень. Ось такі олені також по 199 гривень, дівчатка. А хлопчики, мабуть, будуть трішки дорожчі. Він такий вже більшенький і більш такий цікавіший.
379 гривень. Надзвичайно круті лялечки із такими шапочками, угушками, але вони сидять, вони стояти не можуть, вони тільки можуть сидіти з крильцями. <laughs> 299 гривень. І ось така губкомпанія 399 гривень. Це також новинка, такі гноми по 249 гривень. Ось такі конусні ялинки, металевий каркас, всередині є ще гірлянда на дві батарейки. Ціна новинки 139 гривень. Мацюпоньки, дивіться, які привезли нові, такі як шотландець чи що. 199 гривень. Ось ці великі по 500 гривень на висувних ніжках. І ще одна новинка, я його не бачив. Надзвичайно у нього цікава шапка. Дивіться, який гарний. Ціна 339 гривень. Потяг, який світиться. І дивіться, бачите, тут ще такі блискітки. Всередині сніговик. Надзвичайно класна річ. От якби був трішки більший, я б, напевно, на поличку взяв би. Зараз по 229 гривень. Свічка декоративна новорічна арома свічка. За ціною 100 гривень. По 90 гривень ось такі подарунки для шампанського. Купуєте шампанське, ось такий подаруночок і йдете до родини, до гостини. Пам'ятаєте, були такі просто біленькі, сіренькі балерини, а зараз привезли ось така з такими сукнями. 129. Не бачив я таких гарних іграшок, мабуть, також привезли. Дивіться, які гарні, ніжно-рожеві. Ціна 100 гривень. Це також новинка, бо були такі запечатані по дві, по три штуки. Оці окремо по одній я також не бачив. І мені здається, тут є ще в різних кольорах. Ось ці були, та, а оце новинка, мабуть. Зараз скажу ціну. 52 гривні. Ще одні також цікаві іграшки. Це новинка. Гарна і зелена. От зелена мені більше подобається, дуже гарна. Зараз скажу ціну такої іграшки новорічної. 48 гривень.
І якщо ви не могли ніде знайти бурульки, ось привезли зараз до магазину АТБ 10 штук. Я перший день також їх купив, коли перший раз привезли 3 упаковки. Ось, і буду наряджати ялинку. І ціна така ж самісінька, 10 штук за 50 гривень. А це також ялинка, дивіться, вона розкладається, висота 40 сантиметрів, має гірлянду, потрібно 3 батарейки, є у сріблі і є у золоті. Ось така металева. Досить оригінальна, не було, я таких ніде взагалі не бачив. Зараз скажу ціну новинки. Ну, ви зрозуміли, да? На три частинки вона розкладається і буде стояти. 239 гривень така ялиночка. І я знайшов великі кулі, їх просто переставили, я не бачив. Дивіться, точнісінько такі самі бачу кольорах, тільки вже величенькі. Їх також розкуплять. Вони по 100, опа, по 169 гривень. Будь ласка, не журіться, нехай у вас все буде добре. Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого і вже до зустрічі у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.